Іван Котляревський міг обрати шлях служіння імперії, духовенства або стати лідером козаків, проте його незалежний дух та життєрадісна вдача визначили іншу дорогу. Письменник, поет, драматург і громадський діяч, Котляревський вважається засновником сучасної української літератури. Він зробив значний внесок у розвиток української мови, пишучи свої твори на живій народній мові, відображаючи унікальність та самобутність українського народу. Іван Котляревський народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в Полтаві у дворянській родині. Його батько працював канцеляристом, а мати займалася домашніми справами. Сім'я Котляревських належала до збіднілої козацької старшини. У дитинстві Іван часто задовольнявся лише хлібом та ходив босоніж, що було типово для більшості українців того часу. Пізніше їхня родина була внесена до дворянського роду. Котляревський навчався в духовній семінарії в Полтаві протягом дев'яти років, де здобув глибокі знання. Він володів російською та французькою мовами, знав літературу, латину, поетику, риторику, філософію та богослов'я. Батько прагнув, щоб Іван став священиком, але після його смерті Котляревський залишив семінарію, оскільки духовна кар'єра не відповідала його інтересам. З юних років Іван виявляв особливу пристрасть до поезії та вмів майстерно добирати дотепні рими до будь-якого слова, за що друзі прозвали його римачем, як зазначав його біограф Степан Стеблін-Камінський. Варто зазначити, що вже тоді, під час навчання у Катеринославській духовній семінарії, він почав писати вірші, зокрема про козака Енея, і публікувався у сатиричному альманасі «Полтавська муха». Іван Котляревський обрав шлях служби в канцеляріях, а пізніше став вчителем на маєтках поміщиків на Полтавщині. Він з глибокою увагою ставився до українського фольклору, вивчав повсякденне життя та звичаї звичайних людей, записуючи народні пісні. Саме під час роботи вчителем у Золотоноші він пережив трагічну історію кохання, коли закохався у Марію, красиву двадцятирічну сироту та родичку господаря, яка працювала покоївкою. Вони закохались, але Марія вже була обіцяна іншому. З розбитим серцем Іван залишив її перед весіллям, передавши лист із золотою каблучкою та проханням писати хоч іноді, але відповіді так і не отримав.
Над Енеїдою Котляревський працював двадцять шість років. Вже в тисяча сімсот дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках письменник підготував перші три частини поеми «Енеїда», заснованої на сюжеті одноіменного твору римського поета Публія Вергілія. Рукописний примірник поеми потрапив до рук конотопського поміщика Максима Парпури, який завідував друкарнею медичної колегії в Петербурзі. Під час військової служби Іван Петрович дізнався, що в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Парпура видав Енеїду в Петербурзі без його відома. У відповідь Котляревський у виданні Енеїди тисяча вісімсот дев'ятого року, до якого додав четверту частину, символічно помістив Парпуру до пекла. Якусь особу мацапуру там шкварили на шашлику, гарячу мідь лили за шкуру, її розпинали на бику. Натуру мав він дуже бридку, кривив душею для прибитку, чужеє отдавав печать. Без сорома, без Бога бувши, і восьму заповідь забувши, чужим пустився помишлять. Енеїда стала першим твором в українській літературі, написаним народною мовою. На той час українська мова поступово витіснялася з ужитку через численні укази російської влади. Навіть церковні служби правили церковнослов'янською мовою. Таким чином, твори Івана Котляревського започаткували новий етап у формуванні української літературної мови. Після нещасного кохання Іван почав військову кар'єру у тисяча сімсот дев'яносто шостому році, служивши у Сіверському карабінерському полку. дванадцять років життя він присвятив армії, взяв участь у російсько-турецькій війні, де під час облоги Ізмаїлу здобув орден Святої Анни за свої дипломатичні таланти, переконавши ногайських татар залишатись нейтральними та дозволити прохід російській армії через їхні землі. Проте він відчував дискомфорт з приводу цієї нагороди, адже незабаром після цього населення татар зазнало нападів та знищення. У тисяча вісімсот сьомому році під час переправи через Дунай у російсько-турецькій війні запорожці впізнали Котляревського як автора Енеїди і радісно запросили його приєднатися до них. Проте через цю зустріч його почали вважати ненадійним. Після втрати військової служби, яка була його основним джерелом доходу, Іван Котляревський повернувся до Полтави, де став директором Дому виховання дітей бідних дворян. Цій роботі він присвятив двадцять п'ять років свого життя, створивши модельний освітній заклад, де щорічно мешкало від двохсот до двохсот п'ятдесяти хлопчиків. Котляревський вправно розпоряджався обмеженими коштами, забезпечуючи хлопчиків одягом і харчуванням. Заощаджені кошти витрачали на будівництво лікарні, а також льодовника для зберігання продуктів.
У тисяча вісімсот дванадцятому році під час походу Наполеона на Росію Іван Петрович зібрав на Полтавщині п'ятий український козацький полк, за що йому надали чин майора. Багато охочих, особливо кріпаки, приєдналися до полку, сподіваючись отримати свободу. З тисяча вісімсот вісімнадцятого року Іван Котляревський був членом масонської ложі «Любов до істини», де виступав у ролі оратора. Він також входив до складу таємного товариства Малоросійського, будучи співавтором його програмних документів. Протягом п'яти років Котляревський очолював перший український професійний театр у Полтаві. Він швидко визнав потребу розвивати українську драматургію, що спонукало його написати драми «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник». Ці п'єси і донині залишаються популярними на сцені. Іван Котляревський був відомий своєю благодійницькою діяльністю. Він допомагав бідним, створював лікарні та сприяв розвитку культури. З тисяча вісімсот двадцять сьомого по тисяча вісімсот тридцять п'ятий роки він обіймав посаду попечителя полтавських благодійних і лікувальних закладів, які надавали прихисток бідним літнім та непрацездатним особам. Іван Петрович цінував час, проведений у колі друзів, з якими любив збиратися за грою в карти, пуншем та сигарами. Саме в такій неформальній обстановці народжувалася «Енеїда». Його друзі були першими слухачами і критиками його поеми. За свідченнями істориків, Іван Котляревський мав таємну захисницю – жінку, яка його любила. Вона допомогла уникнути відповідальності під час повстання декабристів на початку дев'ятнадцятого століття. Вважається, що цією захисницею була Варвара Рєпіна, дружина генерал-губернатора Миколи Рєпіна. Іван Котляревський не одружувався і не мав дітей. Він помер десятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року у Полтаві. Перед смертю він звільнив шістьох кріпаків і розподілив своє майно серед родичів та друзів. Свій дім він заповів Мотрі Векличевій, вдові унтер-офіцера, з якою у нього, ймовірно, і були особливі стосунки. Вся Полтава зібралася провести Котляревського в останню путь. Тарас Шевченко, вражений його вкладом у українську культуру, висловлюючи глибоку повагу і вдячність за його творчість і патріотизм, присвятив йому вірш на вічну пам'ять Котляревському. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть.
Шевченко також використовував цитати з Енеїди у своїх творах та написав акварель «Будинок Івана Петровича Котляревського в Полтаві». Енеїда Котляревського швидко набула популярності за межами України. Імператор Олександр Перший зберігав екземпляр з автографом автора, цар Микола Перший мав два примірники, а Наполеон Перший Бонапарт також володів одним. Ленін мав Енеїду у своїй бібліотеці. Найпопулярнішою версією Енеїди стала та, яку проілюстрував Анатолій Базилевич у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році і яка перевидавалася сімнадцять разів. Повний текст Енеїди у шести частинах вийшов у світ після смерті Котляревського у тисяча вісімсот сорок другому році. У Полтаві на честь Івана Котляревського встановлено пам'ятник, відкрито літературно-меморіальний музей та музей-садибу. десятого листопада дві тисячі двадцять другого року в рамках деколонізації топоніміки Київська міська рада перейменувала бульвар Праці на бульвар Івана Котляревського. Іван Котляревський – це приклад справжнього патріота, талановитого поета і драматурга. Його внесок у розвиток української літератури неоціненний, а його твори продовжують жити і надихати нові покоління.
Ми в хаті Івана Котляревського. Їй понад триста років, двісті п'ятдесят один рік тому він тут народився. І свідком цього є оця дерев'яна балка, її називають ще сволоком. Ця хата – це артефакт української культури, один з найважливіших. Що тут є справжнього з життя Котляревського?
Ну, насправді не так багато, тому що він заповів цю хату економці, у нього не було нащадків, і вона розпоряджалася всім майном, як їй хотілося. Але ми знаходимося в цій частині, де він, власне, творив.
Це кабінет.
Це кабінет його. І дійсно, під, скоріше всього, цим вікном він і писав. Що тут є дуже цікавого, найцікавішого, напевне, отут на столі лежать папери, які він тримав в руках. Ця балка була зроблена ще до Полтавської битви.
Це феноменально.
Тут ми також можемо бачити нагороди, адже мало хто знає, що Іван Петрович був нагороджений і не один раз за участь в російсько-турецькій війні, де він брав безпосередню участь, за організацію козачого полку під час наполеонівських війн також був, хоча сам тут залишався в Полтаві.
Хоча сам не воював, так?
І третій орден вже при кінці життя йому дали, знову ж таки, імператор йому дав за те, яким чином він підтримував богоугодне заведення, особливо ті, що стосуються хлопчиків-сиріт.
Тобто він був тим сумлінним громадянином, який тут, пишучи речі, які підривали зсередині практично російський міф, а отут да, був служакою царя.
Царя. Чи він був,
Навіть двох. Спочатку Катерини, потім е, Олександра.
чи він був свідомий, що він українець? Чи взагалі він мислив, хоч там задумувався на цю тему?
Так, оце найцікавіше питання, тому що з одного боку вся героїка Енеїди, так і весь образ Наталки Полтавки свідчать про те, що він дуже добре розумів цей конструкт. В період формування національних наративів у всій Європі це романтизм. Це початок дев'ятнадцятого століття.
Тобто реальні сучасні нації формуються в цей момент в Німеччині, в Польщі, в Італії і в Україні, зрештою.
Саме на початку і в Україні так само.
Котляревський писав «Енеїду», це найголовніший твір свого життя, дуже довго, постійно вдосконалюючи. Чому він був незадоволений тим, чим були задоволені його слухачі?
Він творив її навіть довше, ніж писав Вергілій. Вергілій її писав коротше, ніж Котляревський. Так от, першу частину він написав в дев'яностих роках вісімнадцятого століття як жарт для того, щоб зустрічатися з своїми товаришами і розважатися, читаючи це перелицьоване щось. А уже після Наполеонівської війни він зрозумів, що треба продовжувати її, ну, перетворювати.
Вже як літературний твір, фактично, а не забавку для, для своїх.
Абсолютно повноцінний, а не забавку для оцього, ну, приватного домашнього читання. І як повноцінний, який має от всю цю героїчну історію.
Ми говоримо про людину, якій встановили перший в Російській імперії пам'ятник українському письменнику. Логічне питання, чому перший Котляревський, а не той, кому найбільше пам'ятників українському письменнику?
Тому що так визначили українські письменники і правобережної, і лівобережної України. Це той пам'ятник, в якому вони дійсно об'єдналися, в якому вони дійсно його визнали класиком і засновником української літератури.
Як так сталося, що і підросійські українці, і підавстрійські українці якимось чином, я так підозрюю, листами чи на очних зустрічах домовилися, що це буде саме він?
Так, це була дуже довга історія, тому що з одного боку вони домовилися, що має бути саме пам'ятник йому, з іншого боку, це були організовані підписні листи, за якими збирали гроші. Цей пам'ятник пройшов дуже довгу, марудну таку історію підготовчу, тому що влада Полтави тільки виділила цей шматочок, по суті, землі, а все інше мали зробити люди за власні кошти. Це повністю волонтерський пам'ятник. Архітектор Позен, скульптор Позен, який робив Він навіть пожертвував частину коштів на бронзу для того, щоб вилити оцей бюст. Тобто це була історія, ну, так би мовити, героїчного спротиву і в той же час єднання. Що це все-таки зробив
Як люди з Галичини, Стефаник, там інші, Леся Українка сюди приїздили, як вони вклалися в це діло?
Леся Українка. Так.
Наскільки ми це добре знаємо?
Ну, описано тільки саме, власне, добре святкування, тому що вони проводились не один день, коли відкрили, проговорили
Це дванадцяте вересня дев'ятсот третього року.
дев'ятсот третього року. А вони тут були досить довго, є фотографії, е, і є така цілі, ну, записи того, яким чином вони проводили дебати, сварилися також, тому що це були ще й літературні, ну, такі обговорення. З одного боку, вони всі тут зібралися і показали, що от біля кого вони. Більше того, на звороті цього пам'ятника є цитата з Тараса Григоровича. В цей час ніяких пам'ятників Тарасу Григоровичу не було, але от цитату з нього вони сюди поставили.
Ну і тут виникає питання, чому класиком номер один української літератури, тільки Франка, здається, немає з тих, хто сюди приїхав, але виходить, що вони обрали людину не Шевченка, який на той момент вже майже півстоліття як був неживий.
Так. Так.
Вже, здавалося б, міг би бути тут Тарас.
Можна було. Є кілька нюансів, які е, видні навіть у цьому пам'ятнику, тому як він споруджений. Ну, по-перше, е, він стоїть дуже високо. Бачите, вони Котляревського поставили дуже високо. Як правило, так.
Задрати голову треба, так.
Тобто треба бути меншим за нього. Він, він вже десь там майже в небесах, так? Для пізніших пам'ятників це не, не буде так, ну, якби важливо. По-друге, вони поклали навколо нього, навколо його бюста, класицистичного бюста, вінок дубовий. І поставили його біля дубів.
І справді дуби навколо, так.
Так. Тобто, чому? На першому рельєфі ми бачимо Енеїду, тому що він став поруч з Гомером і Віргілієм. Розумієте, це засновник літератури. Так само, як Гомер і Віргілій, відповідно, засновники один давньогрецької, а другий давньоримської, так це і української. Тому, так, так, тому що він переосмислив Енеїду.
Модерної української.
Великий зв'язок з античністю встановив. Енеїда – це був бурлеск, так, як потім вже ми взнали, а для них це була висока класика.
І якщо от зазирнути за спину Івану Котляревському, там є дошка, написана теж оцією такою соружною трошки, укр...
Ну, бо до скрипниківки, це мова українська.
Як їх можна назвати? Це,
Ніяк, так, так ця мова, ну якби вона... Ем, так, фонетичним письмом Тарас Григорович так само писав.
це фонетичним письмом, так би мовити?
Книжки так само виходили. Всі перші Енеїди отак написані.
Ну, це вже був час, коли Валуївський указ ще не був скасований, я так розумію.
Так.
Тобто тому це був компроміс, так?
Так, так.
Українська мова, але російськими літерами.
Але от літерами.
Чи була велика політика в тому, щоб вліпити за спину Котляревському Шевченка? Він не вважався тоді вже таким суперрадикалом для Російської імперії?
Ні, не вважався, але не було його культу.